Нардепка Безугла вирішила розкрити українцям доволі інтимні деталі. Не стримуючи емоцій, повідомила вражаючу правду про себе, аби вся Україна знала, що рухала нею в той час. Схоже, в неї вже не було чим здивувати людей. Чи може вона просто вирішила, що вже прийшов час, і відкрила всім свою найбільшу таємницю, причому у подробицях. Краще присядьте, почуте вас дійсно вразить. Усім вітання, я вдячна за те, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. А ми будемо розпочинати. Народна депутатка Мар'яна Безугла пережила бурхливий роман із капітаном Зе Ес У, який загинув на фронті. За словами депутатки, її обранець мав паралельні стосунки і навіть був заручений із іншою військовою. Окрім того, чоловік був одружений та мав маленьку дитину. Про свої стосунки Безугла наважилася розповісти у соціальних мережах після того, як дізналася про іншу жінку свого коханого. Цитую її. Я не хотіла про це писати. Оприлюднення особистого життя не є обов'язковим атрибутом роботи політика. Але якщо політика для тебе не самоціль, а інструмент змін та розкриття непростих тем, якщо все життя ти борешся за правду, то грань між особистим і суспільно важливим стирається, і особисті переживання стають частиною історії. Отже, ця історія буде про війну та кохання і не матиме щасливого завершення, написала вона. Мар'яна Безугла розповіла, що познайомилися вони, коли чоловік сфотографував її у штабі у Лисичанську і надіслав це фото у чат, запитуючи, хто вона. Фото потрапило до його друга Юрія Бутусова. Юрій був журналістом і створив цілий сюжет із журналісткою Яніною. Мовляв, що я роблю у Сєвєродонецьку та Лисичанську навесні двадцять другого. Виходить, що фото дівчини, яка заряджає телефон, може бути доказом того, що вона нібито керує військами. То були буремні часи, коли всі вірили у надію, що боротьба тут і зараз за межею можливостей закінчить війну дуже скоро, пригадала Мар'яна. Безугла розповіла, що її коханий воював із дев'ятнадцяти років. Їхній роман був бурхливим і почався, коли він вийшов на зв'язок після поранення. Потім чоловік зробив їй пропозицію, але вона відмовила. Влітку двадцять четвертого після перерви в спілкуванні взагалі він знову заговорив про сім'ю, але я розуміла, що нічого не вийде. Ми були зовсім різні, та й стосунки вже не виглядали актуальними. Далі ми лише переписувалися. Ми вирішили зустрітися дванадцятого січня, двадцять хвилин. Говорили розмову про майбутнє. Відновили переписку, він писав, що видає збірку, що багато віршів присвятив мені. Я знову почала задумуватися, відновити стосунки. четвертого лютого мені написав знайомий із ГУРу, який знав, що ми знайомі. Написав коротко і сухо. Єнот загинув, розповідає вона. Наступного дня після смерті коханого Мар'яна дізналася, що у нього була інша. Наступного дня я прочитала новину. Новину про те, як військова тужить за своїм загиблим нареченим. Там були ліричні роздуми про світ і кохання, про плани та фото. Фото рудої дівчини у формі, фото троянд, фото м'яких іграшок. Точно такого ж ведмедя, який лежить у мене. І він, шок від жалю за близькою людиною, змішався із іншим шоком роздвоєння реальності, написала жінка. Мар'яна Безугла пояснила, чому вирішила зробити цю історію публічною. І з цього приводу вона написала наступне. Цитую її.
Я знайшла її телефон і зв'язалася. Ми поговорили. Вона писала, що їхні стосунки тривали роки. Але, як виявилося, із літа. Імовірно, отже, все нормально. Ми розійшлися, вона з'явилася. Мабуть, точно не збігалося лише одне. Він не сказав мені, що вже має інші стосунки. І коли дванадцятого січня ми бачилися, уже був імовірно заручений із нею. Але загиблі мовчать, і я б не робила цю історію публічною, якби не побачила чотири аспекти, на які змушена звернути увагу у дописах дівчини, які забирають право на власну життєву історію. І не тільки мою, зазначила вона. Безугла перерахувала ці чотири аспекти. Узагальнення про час стосунків, що відбирає в інших людей право на їхні власні спогади. Публікація особистої переписки з людиною, яка загинула і не може дозволити чи заборонити це. В мене дуже багато особистої переписки з Максимом, але вона стала меморіалом, який не призначений для сторонніх очей, сказала вона, а також продовжила, цитую, недбалість до почуттів іншої жінки, яка була до нас і є матір'ю його дитини, ознака капіталізації горя для створення особистого бренду. Сподіваюсь, що ні. Кінець цитати. Безугла вважає, що мала право публікувати свою частину історії. В мене питання до нього, але відповідей вже ніколи не буде. Якби не допомогла тобі перейти у ГУР. Якби ми не розійшлися, якби я не відморозилася, де б ти був зараз? Навіщо ти промовчав про Оксану, якщо ми і так уже місяцями просто дружили, ти ж збурив наново мої почуття після того обстрілу. Кому буде присвячений кожен вірш? Цих відповідей у мене не буде ніколи. Більшість вже не важливі. Ти став абстракцією, рядками, пам'яттю. Все стало історією, але кожна історія заслуговує бути правдивою, написала вона. У підсумку Безугла висловила співчуття близьким Максима Ємця. Я щиро співчуваю всім близьким Максима Ємця. Щиро шкодую, що Оксана Рубаняк не стала тією самою рудою на все довге і щасливе життя, яку він шукав. Зичу Оксані вдачі на службі та особистого щастя, що попереду було довге, сповнене кохання життя попри війну. Оксано, я вже не маю ніяких претензій і сказала все, що хотіла, і тепер просто хочу відійти у тінь. Далі це твоя історія. Щиро бажаю дитині Максима рости, увібравши в себе усі світлі риси батька, написала Мар'яна Безугла. Жінка попрощалася із коханим і зазначила, що це просто ще одна історія війни. Спочивай з миром, воїне. Поете, коханий, це просто ще одна історія війни. На похорон не піду, і фото не буде, це особисте, підсумувала вона. Ну а тим часом українська журналістка Катерина Шаповал висловила обурення дописом нардепки Мар'яни Безуглої про загиблого воїна-поета Максима Ємця на псевдо Єнот, із яким її нібито пов'язували близькі стосунки. Про це журналістка написала на своїй сторінці у Фейсбуці. Шаповал переконана, що нардепка просто самостверджувалася, звертаючись у такій формі до коханої загиблого. Настільки неприйнятний допис Мар'яни Безуглої про загиблого воїна, що просто перехоплює дух. Людина, яку ніхто не питав і не чіпав, самостверджується, звертаючись у такій формі до тієї, що втратила близьку людину. Безугла не шукає істину, не викриває неправду, а нестерпно хизується, написала вона. Журналістка переконана, що таким дописом Безугла лише виставила себе у не надто гарному світлі.
Ну а тим часом сама українська військова та письменниця Оксана Рубаняк опублікувала послання до загиблого на фронті нареченого тридцятирічного Максима Ємця, який захищав Україну з дві тисячі чотирнадцятого року. Допис з'явився на сторінці Рубаняк у Фейсбук. До нього жінка додала фото з пропозиції, на яких вони з Ємцем разом. «Я хочу від тебе сина», – сказав Максим, глянувши мені прямо в очі. Я спитала, а донечку? Він потім і донечку. Таке бажання мені озвучив Максим при нашій останній зустрічі, коли він вирвався до мене на день народження, щоб привітати, розповіла Оксана Рубаняк. За словами військової, Максим Ємець завжди намагався знайти час та можливість приїхати до неї. Він відповідально ставився до служби та свого обов'язку, але хотів також бути хорошим чоловіком для письменниці. Далі жінка написала наступне, цитую. «Я мала за честь знати тебе, мала за честь кохати і бути коханою тобою, робити тебе щасливим, окриленним, коханим. Ну а зараз я сиджу поряд із обручкою на руці. Пропозиція, яку ти довго виношував у серці, як призначався, потім робив із тремором і який ти щасливий був від позитивної відповіді. Я кохаю тебе понад усе», написала Рубаняк. Захисниця поділилася, що Ємець всім друзям і побратимам розповідав про їхні стосунки. Натомість Оксана хотіла тримати їх зв'язок в таємниці. Боялася впускати когось у наш світ. Він був настільки чудовим та ідеальним, що я боялася зруйнувати його. Він хотів про нас розповісти, але я думала, що ми ще встигнемо. Не встигли. Як і дім за Києвом, дітей та багато інших чудових планів. Макс питав, ну чого ж ти боїшся розказати про нас світові? Я давно розлучений, у нас з тобою відкриті відносини, я кохаю тебе, я зробив тобі пропозицію. Макс настільки сильно кохав, що, здавалося, все навкруги не мало значення, поділилася військова. Рубаняк розповіла, що після загибелі коханого згадує його та не вірить у те, що сталося. Що ж до Безуглої, вона вже всім відома своїми скандальними заявами. Так, до прикладу, днями Мар'яна Безугла заявляла, що їй, мовляв, некомфортно співати рядки «Ще не вмерла Україна» із гімну. Тепер народна депутатка склала свою версію гімну із новим текстом. Все це ще не вмерла ні слава, ні воля, усміхнеться доля. Начебто ми тільки сподіваємося, але не живемо сьогоденням. Якщо ще не вмерла, то й не вмре, обурювалася нардепка. Уже через п'ять днів Безугла запропонувала свій варіант державного гімну України і звучить ця версія наступним чином. Розквітає Україна і слава і воля, усміхається нам, браття, виплекана доля. Гинуть наші воріженьки, як роса на сонці, і пануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу і тіло ми вкладаємо у нашу свободу і доводимо, що ми всі козацького роду. Такий самий допис Безугла виставила і у своїй фейсбук-сторінці. У коментарі до нардепки прийшов військовослужбовець Сергій Гнезділов, який нещодавно вчинив публічне С З Ч, щоб звернути увагу на проблему відсутності термінів служби.
Потужно. Дякую. Просили щось інше, терміни служби, наприклад, але і за це пасіба, іронізує військовий. Окрім того, на цей політ фантазії нардепка звернув увагу і український журналіст Ельдар Сарахман, який захищає Україну в лавах Зе Ес У. Військовий також не оцінив творчості Безуглої. Той момент, коли треба уже нарешті зупинитися, написав він. Ну а я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Що ви думаєте з приводу останніх скандальних заяв від Безуглої, дописуйте у наших коментарях. До зустрічі в наступних випусках.